Що таке Національна стратегія доходів? Це план реформ, розроблений урядом для покращення податкової та митної систем України на період до 2030 року. Мета національної стратегії доходів – забезпечити стабільний економічний розвиток України, створити умови для післявоєнного відновлення та адаптувати фінансову систему до стандартів Європейського Союзу. Чому це потрібно? Перше. Фінансування критичних потреб. Під час війни та у період відновлення країни необхідно збільшити власні доходи, щоб менше залежати від зовнішньої допомоги. Друге – прозорість та довіра. Покращення податкового та митного адміністрування підвищить довіру громадян і бізнесу до державних інституцій. Третє – інтеграція з ЄС. Гармонізація законодавства – це важливий крок на шляху до членства України у ЄС. Що це означає для громадян? По-перше, простота, менше бюрократії та складнощів у сплаті податків. По-друге, справедливість, боротьба з ухиленням від сплати податків і рівні правила гри для всіх. По-третє, краще майбутнє. Надійна фінансова система сприятиме відновленню та економічному зростанню України. Національна стратегія доходів створює фундамент для відновлення країни. Тож це про сильну, незалежну та процвітаючу Україну. Підписуйтеся на сторінку Мінфіну, щоб дізнаватися більше про важливі державні процеси.